Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку юристка, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції Олена Щербан. Вітання, пані Олено.
Доброго дня.
Пані Олено, з вами хочемо поспілкуватися про нового голову Верховного суду України. Бачимо, наскільки швидко і блискавично, можна сказати, судді зібралися і обрали нового очільника, але виявляється, репутація в нього теж, так би мовити, не ідеальна. Що вам відомо про теперішнього керівника Верховного суду України, в яких справах він був помічений?
Ну, власне, тут важливо розуміти, що і сам процес прискорення такого обрання, він виглядав досить підозріло. По-перше, тому що останні тижні вся країна обговорює скандал з тим, як колишнього очільника вже Верховного суду взяли на хабарі, а це фактично людина, яка очолювала судову систему України, і зрозуміло, що е, ця справа, в принципі, рефлексує і демонструє велику системність корупції в вищих ешелонах судової влади. Зрозуміло, що на цьому фоні обрання нового голови і поспіх в інституції, яка о, підозрюється і судді якої підозрюється корупція, мова йде про те, що очевидно, що в цій злочинній організації пана Князєва він не міг створювати бек-офіс і функціонувати одноособно. Зрозуміло, що він працював з іншими суддями у спайці. Розслідування продовжується, інші судді також можуть е, отримати певні наслідки, тому в, на цьому фоні поспіх з обранням нового голови виглядає для нас, як для громадськості, радше як спроба просто змінити бек-офіс е, у Верховному суді, а не розпочати якісь системні зміни. Саме тому, власне, тут не стільки питань до голови нового очільника Верховного суду, скільки до того, що це, власне, історія, яка потребує системного реформування, а не просто зміни очільника. Це перше. Якщо говорити про, власне, Станіслава Кравченка, якого було обрано, зрозуміло, що він представник так званої старої судової системи, тобто він дуже давно працює в Верховному суді, він очолює кримінальний касаційний суд, власне. І раніше, ще свого часу, під час конкурсу до Верховного суду, я нагадаю, що Верховний суд уже реформували в дві тисячі вісімнадцятому році, і тоді по ньому був негативний висновок Громадської ради доброчесності, яка, власне, моніторила суддів. І йшлося там в першу чергу щодо питання щодо його майна, походження активів, земельної ділянки неподалік з Києва, яка не була задекларована. Також, чи не най, однією з не найрезонансніших справ Станіслава Кравченка є випадок, коли він разом з іншим суддею, власне, причетні до рішення, власне, причетні до рішення щодо того ж, як коли випустили свого часу пана Пукача, який підозрювався у вбивстві відомого журналіста Георгія Гонгадзе, і, власне, саме за рішенням Кравченка пан Пукач, йому дозволили вийти з СІЗО, ну і, власне, що мало наслідком подальшого його втечу та переховання від правоохоронних органів. Ну і це, власне, ключові питання, які є від громадськості. І, знову ж таки, ну, ми розуміємо, що треба е, спочатку, на наш погляд, е, зрозуміти і перевірити на доброчесність щонайменше членів Великої Палати Верховного суду і е, дочекатися результатів справи НАБУ і надалі, ну, вирішувати, знову ж таки, як системно реформувати Верховний суд і що робити далі, і е, вже тоді визначатися, власне, з е, головою Верховного суду в тому числі.
Пані Олено, то ви вважаєте, що судді так поспішали, щоб все-таки мати свого у Вищій раді правосуддя?
А, це одна із причин мати свого у Вищій раді правосуддя. Я думаю, що інша причина, є кілька причин. Насправді суд намагається якось продемонструвати суспільству, що щось відбувається, щось змінюється і будуть якісь результати, так? І це така свого роду реакція. Зрозуміло, що коли немає голови, робити будь-які питання керівництва суду, суд не представлений, тобто, ну, цим обґрунтовувалось обрання нового очільника. Але е, ми, ми розуміємо, що далі події також будуть розвиватися досить швидко. Уже є звернення, ну, відповідного комітету Верховної Ради е, з правової політики до Ради національної безпеки і оборони щодо того, що, ну, потрібно системно вирішити питання корупції в судах. І, е, але, на наш погляд, поспіх, зрозуміло, що щось робити потрібно, але поспіх в цій історії зайвий, тому що чим е, будь-які реформи, зміни, е, вони повинні бути ретельно продумані, так? Одна з причин, звісно, може бути необхідність мати представництво в Вищій раді правосуддя Верховним судом, адже голова Верховного суду представляє, є членом Вищої ради правосуддя за своєю посадою. Але, знову ж таки, це не єдина причина. Я думаю, що е, і з того, як це відбувалося швидко і Це в першу чергу бажання може бути певною такою змовою судових еліт та влади з тим, щоб, власне, Верховний суд довго не залишався без якогось певного контролю, так, і без якогось, власне, впливу. Так? Тому тут дуже важливо зробити ці майбутні зміни так, щоб, в принципі, унеможливити будь-який вплив на Верховний суд.
Пані Олено, а чи відомо вам щось про ось те, чи може теж якраз проходити по справі НАБУ щодо Князєва і теперішній голова Кравченко, і, і, і теоретично, так? А якщо це підтвердиться, що це може означати, чи він має піти у відставку, чи яким чином?
Ну, власне, новий новообраний голова навряд чи має, ну, з дуже низькою ймовірністю може бути причетний.
Угу.
Чому? Тому що, ну, принаймні в тих матеріалах офіційно, про які йдеться, йдеться про конкретну колегію суддів, яка мала приймати, яка приймала рішення у справі Жеваго. І, власне, наскільки відомо, представники саме ці судді не брали участь, не номінували свої кандидатури на голову Верховного суду. Але, тим не менше, це не знімає питання того, що, як сказали публічно правоохоронці, що, власне, пан Князєв намагався впливати на судову систему, власне, і на Вищу раду правосуддя, і на вищу квалі... на відбір Вищої кваліфікаційної комісії, на рішення інших судів на території України. Тобто це означає, що вплив міг бути потужний. І в даному випадку е, мова не стільки про, власне, те, що чи може фігурувати новообраний голова у цій справі, мова про те, щоб цього не відбувалося далі, і якраз такий поспіх може свідчити про а, суддів, знову ж таки, повернути собі якусь певну стабільність і продовжити вплив на судову систему, ну, без якихось особливих наслідків для суду.
Угу. Пані Олено, ну і для багатьох українців стало, стало шоком інформація про зарплату судді Верховного суду майже десять тисяч доларів або ж триста сімдесят чотири тисячі гривень, якщо не помиляюся, він отримував до квітня місяця. І ну, багато хто з українців стали вважати, що ось такі великі зарплати не є на заваді та брати участь у хабарництві чи в корупції. Як ви вважаєте щодо цього?
Сто відсотків велика зарплата точно не є запобіжником від того, від корупції в будь-якому разі. І треба розуміти, що тут, ну, повинно грати багато чинників роль. Зрозуміло, що, мабуть, що в якійсь мірі є свої ризики, коли зарплата надто маленька, так, ну, тому що суддя повинен бути достатньо незалежним, але коли вона і надто висока, це також певним чином е, е, не є гарантією від корупції, можливо, певним чином і розв'язує руки, так, адже людина хоче все більше розкоші, розкішного життя. Тобто це точно не єдиний фактор, який треба враховувати, так? І е, я думаю, що на майбутнє треба думати про те, що, по-перше, треба розуміти, і позитив навіть в цій історії є в тому, що в нашій країні нарешті з'явилися правоохоронні органи, які здатні виявляти корупцію такого масштабу, навіть коли йдеться про голову Верховного суду. В цьому це є плюс. І насправді надалі треба думати про заходи е, певного впливу, перевірки суддів, саме такі заходи, які би могли попереджувати і виявляти такі речі там системно. Так? Тому я думаю, про це якраз е, це те конструктивне, що потрібно змінювати надалі в судовій системі, аби убезпечити на майбутнє такі випадки.
А, ну і пані Олено, не можемо не обговорити ще одну резонансну справу, коли дійсно ось це гасло «корупція вбиває» виявляється безпосереднім. Йдеться про суддю Макарівського районного суду Олексія Тандира, який на смерть збив нацгвардійця на блокпосту при виїзді із Києва. І теж є свідчення про те, що він неодноразово відмазував п'яних водіїв, зокрема за по сто тридцятій статті, ну і сам вчинив смертельне Д Т П. То в цьому випадку, на вашу думку, що, що, що можна зробити, яким чином запобігти і тут корупції? Ну, зрозуміло, просто очевидно, що вона тут була, і у зв'язку з тим, чи вдасться притягнути цього суддю до відповідальності.
Ну, насправді, в даному випадку йде мова про кримінальне провадження, і тут я переконана, що правоохоронці будуть звільняти, звертатися, повинні звертатися до Вищої ради правосуддя, яка повинна, власне, або буде розглядати питання дозволу на запобіжний захід для цього судді, можливо, це буде навіть взяття під варту, буде розглядатись і може розглядатись питання також відсторонення, тому що неприпустимо, аби такий суддя перебував на посаді, але дійсно люди такого рівня впливу, такого рівня посад, вони часто вважають себе безкарними і дозволяють собі вчиняти подібного рівня правопорушення. І насправді треба зрозуміти, що останні кілька років в Україні велика проблема з тим, що не функціонувала Вища рада правосуддя, тобто орган, який в принципі може притягувати суддів до дисциплінарної відповідальності. Через це е, багато було питань і проблем з тим, що навіть судді, умовно, колаборанти, е, судді, які е, якось порушували певні правила, також їх не могли звільняти.
власне, належним чином з посад. Тому зараз Вища рада правосуддя запрацювала, але запрацював ще сам механізм притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності. В парламенті є відповідний законопроект, який має це поправити, власне. І ми сподіваємося, він буде прийнятий, тому що це історія, яку потрібно негайно запускати, адже відсутність відповідальності – це, ну, те, що і породжує подальші порушення та зловживання з боку суддів.
Дякуємо вам, пані Олено, за ці коментарі. Олена Щербан, юристка, заступниця виконавчого директора Центру протидії корупції, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Олено, тримаємось.
Побачення.